Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні в нас рецепт булочок з вареним яйцем. У сотейнику змішаємо воду, олію, цукор, доводимо це все до кипіння, знімаємо і даємо трішки охолонути до теплого стану. У мисці поєднаємо борошно та сіль, вливаємо теплу олійно-водну суміш та дріжджі, замішаємо м'яке еластичне нелипке тісто. Одразу без відстаювання поділіть тісто на частинки, розкачуйте у палянички, викладіть начинку, щільно защипніть краї. До нарізаних варених яєць додаємо зелену цибулю та зелень, додаємо солі, олії та перемішуємо. А тепер, власне, робимо булочки. Посипаємо їх кунжутом. Випікаємо при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та зустрінемось у нових рецептах.